Довкіль села гудуть бори, звели зелені прапори. Село від бору Бірки зветься. Через село серед клечань хлюпоче річка Грунь та Шань. В центрі села серед зелені й квітів розташована сільська бібліотека філіал імені Івана Антоновича Цюпи. Книжковий фонд бібліотеки становить десять тисяч вісімсот тридцять один примірник. Обслуговується сімсот, сімсот шістдесят один користувач, в тому числі сто шістдесят дітей, сімдесят дев'ять юнацтва. Книговидача становить п'ятнадцять тисяч сто десять примірників. Мальовниче село Бірки славне не тільки своєю природою, а й працьовитими, щедрими на добро людьми. Виходцями із села є Герой Радянського Союзу Чирка Микола Спиридонович, кавалер чотирьох медалів за відвагу Зуй Антон Іларіонович, Герой соціалістичної праці Леонова Ганна Дмитрівна, заслужені працівники сільського господарства України Пирлик Іван Пилипович, Демур Анатолій Михайлович, письменник-земляк Іван Антонович Цюпа, частий гість бібліотеки його син Ярослав Іванович. Історія, минуле наше, і героїчне, і сумне. Історія – то срібна чаша, яка нікого не мине. Щоб більше знати і пам'ятати про минуле нашого села, створена в бібліотеці краєзнавча кімната. Працює куточок народних умільців, де розміщений дев'ятиметровий рушник єднання Бірківської громади. Працює клуб «Калинонька» для учнів п'ятих-шостих класів та гурток «Лялька і книга». Учням місцевої школи дуже подобаються лялькові вистави. Велику увагу в роботі бібліотека приділяє природничо-екологічній проблемі нашого суспільства. Працює спільно з місцевою школою гурток «Паросток».
Збережем цей світ, збережем цей світ, збережемо, збережемо, збережемо світ.